Як ви можете прокоментувати те, що ви почули? І от знаєте, мене трошки вразило, що люди деякі відповідали на питання про федералізацію і єдину Україну, в деяких відповідях простежилось те, що вони вважають, що ці поняття є несумісними. Наскільки є сумісними поняття взагалі федералізація і єдина країна? І які країни ви вважаєте успішними федераціями?
Ну, успішними федераціями є ті, які є природними федераціями. От Сполучені Штати – це є об'єднання колишніх країн, по суті. Те саме можна сказати про Німеччину. Те саме можна сказати, ну, Конфедерація – це Швейцарія. От Бельгія – це є штучна. І в цьому відношенні вона приречена на розрив. А країни, де штучно роблять федерацію, вони приречені однозначно на неуспіх. Чому? Тому що немає навіть формування еліти, та, яка буде приймати рішення, які є достатньо розумні. У нас навіть на вищому рівні немає якоїсь достатньо серйозно сформованої еліти, за 20 років іде, а там однозначно все зведеться до авторитарного способу управління за принципом чорного ящика. Тобто держава, не втручайся у те, що я роблю у себе на території. І друга позиція, яка є, досі я не бачу реакції саме місцевого самоврядування тих же самих міст обласного значення. Вони вже працюють за принципом децентралізації, у них прямі міжбюджетні відносини із Києвом. А чорний ящик означає назад вернутися в 99-й рік, коли фактично вже формування політики бюджетної буде визначатись не з Києва, а буде визначатися із суб'єкта тої самої федерації. І ось оце нерозуміння місцевої еліти, воно насторожує достатньо сильно. Вони бавляться, і при цьому той зовнішній чинник, який є, він набагато сильніший, ніж їхнє бажання торгуватися з центром. Фактично, оця торгівля з центром, вона приведе до того, що втратять ці. Вони в першу чергу втратять, оця місцева еліта. Тому що насправді, чому виникає поняття федералізму в даному випадку в політичному плані? Тому що місцева еліта не хоче бути підконтрольною тим правилам, які диктуються з центром. Але їй Росія не пропонує кращого.
Ну, давайте подивимось на Росію. Хіба Росія є федеративною республікою, федеративною країною в класичному розумінні?
По суті, вона, давайте так, у федерації,
Там вже 10 років, мені здається, якщо не більше, не обирають губернатора.
за винятком Татарстану і Чечні. Тобто фактично тільки два суб'єкта федерації, які показали зуби, Вони відстояли своє право певним чином впливати на політику у себе на території. Ну, Чечня взагалі цікавий суб'єкт, він взагалі диктує волю центру. Фактично відбувається те, що можна назвати даниною. Тобто Росія платить данину Чечні. Татарстан має трошки більше, от це класичний приклад.
Чи я правильно розумію, що за новою конституцією Криму, яку Криму нав'язує Російська Федерація, Крим так само не зможе собі обирати губернатора, а за поданням президента нібито обиратися він буде в парламенті?
Ні, звичайно. Звичайно, він нічим не буде відрізнятися від будь-якого іншого суб'єкта федерації. Там немає місцевої еліти, яка би могла би певним чином сказати, ми є окремішність.